Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Віп-життя на паузі. Інстаграм-сторінку Іванни Онуфрійчук ми звикли бачити всю у подарунках від її коханого Алмаза і у подорожах. Але за останній рік картинка змінилася.
Ну і якість життя, відповідно, теж. Жалітися Іванці, зізнається, немає на що. Живе у Швейцарії, займається власним нещодавно відкритим благодійним фондом, але все не те. За Україною дуже сумує.
Сюди приїздить тепер рідко, але в один із таких візитів ми і зустрілися з ведучою «Танців із зірками», щоб посекретничати.
З дуже відвертою Іванкою по-іншому і не вийшло б. Отже, навіщо Іванка напрошується в гості до сусідів? Через що свариться з чоловіком? Там є одна дуже серйозна причина.
І як готується до вагітності. Ексклюзивні зізнання далі.
Чесно кажучи, кожна моя поїздка додому у нас ледь не через сварки. Ми перший час з чоловіком жили у маленькому готельчику. Це моя мрія, це наша мрія з ним стати батьками. Нічого не змінюється і що робити далі, як жити далі. Їдемо додому.
Ведуча шоу «Танці з зірками» Іванна Онуфрійчук уже понад 2 роки розривається між двома країнами – Швейцарією, де живе її чоловік, мільйонер казахського походження на ім'я Алмаз, та Україною, де в неї рідні та робота. Раніше зірка без проблем літала туди-сюди, скільки й коли хотіла. Та після 24 лютого 22-го кожна поїздка на батьківщину для неї стала святом.
Як тільки переступаю поріг поїзда Варшава-Київ, це така радість неймовірна. Неважливо, в яких умовах там їдеш. Їдемо додому.
Цей приїзд Іванни до рідного дому після Нового року був третім за час повномасштабної війни. За словами ведучої, вона так рвалась до української столиці, що була готова і до блекауту, і до тривог. Ба більше, дуже швидко звикла до незвичних для себе умов.
До всього, якщо хочеш, зможеш підлаштуватися. Вимкнути світло збиралися о 9-й. Так, думаю, зараз я встигаю зібратися, виїхати, вимикають о 8:20. Якраз коли я в душі стою, <laughs> я така бігом митися, думаю, так, якщо зникло світло, зараз зникне вода. Світло увімкнули, а вода не з'являється. Пишу, у нас там є чат нашого житлового комплексу, кажу: доброї ночі, сусіди, можна в когось голову помити, бо в мене зранку фотосесія. <laughs> Сусідка зверху каже, так, бери шампунь, приходь, у мене вода є.
Одного разу до Києва з Іванною приїздив і її дорогоцінний Алмаз. Та, схоже, чоловік телеведучий до такого екстриму геть не звик. Та й нинішніх поїздок красуні не схвалює. А навпаки, ще й виступає проти небезпечних подорожей зіркової дружини до України.
Чесно кажучи, кожна моя поїздка додому у нас ледь не через сварки відбувається, тому що він проти, щоб я їздила, він наполягає, щоб я цього не робила, тому що небезпечно. Він 10 разів там перевіряє новини, а я <laughs> щоразу доводжу, що не переживай, все буде добре. Я вже їздила, вже не один раз. Постійно його вмовляю.
Та, здається, хвилювання мільйонера виправдані, адже Іванна дуже важко переживає трагічні події на батьківщині. Тривалий час вона не могла нормально спати та підірвала свій душевний стан.
Нічого не змінюється, і що робити далі, як жити далі, і просто психологічно це дуже важко.
Іванна не приховує, за цей час їй довелося сильно скоротити свої звичні витрати. Вона не веде такого розкішного життя, як до війни. Найкращі друзі дівчат – діаманти. Ця фраза зараз стала геть неактуальною. Та й пріоритети змінилися. За кордоном Онуфрійчук знайшла відраду в іншому, почала допомагати тим, хто цього справді потребує.
Людям, яким потрібна евакуація інформаційно, я буду допомагати людям, яким потрібна допомога. Я буду підтримувати власників українського бізнесу, безкоштовно рекламувати людей, які чимось продовжують займатися. Вдячна своїм соцмережам, тому що завдяки ним ми допомогли багатьом людям виїхати, знайти ліки, знайти харчі, якийсь транспорт.
Ведуча радіє, що таким чином змогла бути корисною і отримувала у відповідь подяку від українців. Завдяки цьому вона поступово відновила своє психічне здоров'я. Згодом у Швейцарії простісінько в офісі інвестиційної компанії свого чоловіка ще й організувала простір із безкоштовним одягом і предметами першої необхідності для біженців.
Кажу до коханого, а якщо я в тебе внизу там собі в куточку <laughs> зроблю пункти? Кажу, так, не переживай, всі ми там помістимось, тому що там, звичайно, команда, працівники, приходять щодня якісь колеги. І він сказав, добре, все, ми впораємося, люди зрозуміють.
Гроші несли всім світом. Особливо активно допомагали українці, які вже давно живуть у Швейцарії. Та й цього Іванці виявилося замало. Тому вона нарешті наважилася реалізувати свою давню мрію – відкрила благодійний фонд.
Весь час мене щось відволікало, то якісь подорожі, поїздки, то проекти, то переїзди з квартири на квартиру. І якось до цього руки не доходили. Подумала, що зараз як ніколи час це зробити, і відкрила свій фонд там, у Швейцарії. Зараз це, напевно, основна моя діяльність, в яку я вкладаю весь свій час, свою душу.
Звісно, чоловік сприяв затії коханої і морально, і матеріально. Фонд лише розпочав свою діяльність, але Іванка з командою вже допомогла інтегруватися багатьом українцям, яким довелося виїхати з батьківщини через війну. Часто вона особисто шукає житло, оформляє статус біженців, створює заходи, щоб підтримати наших.
Свою ж основну діяльність вона спрямовує на поміч жінкам і дітям.
Я хочу зробити це основним направленням фонду – це відкриття дитячих центрів, дитячих талантів, дитячого розвитку, тому що у дітей повинно бути їхнє дитинство, їхнє майбутнє.
Благодійний фонд вона називає своєю дитиною. Та насправді не таємниця, що Онуфрійчук уже давно хоче стати мамою по-справжньому. І вони з Алмазом активно займаються цим питанням. Пара навіть пройшла спеціальну детокс-програму в одному із санаторіїв Швейцарії.
Це моя мрія, це наша мрія з ним – стати батьками чудових, красивих, здорових дітей. І ми невпинно працюємо над цим. <laughs> Дуже вірю в те, що в нас все вийде народити дитину, виростити, виховати людину і залишити на цій планеті частинку себе, свого продовження.
Іванка переконана, стане турботливою матусею, адже, не маючи тата, отримала чудове виховання від найважливішої жінки у своєму житті – пані Світлани. Телеведуча надзвичайно близька з усіма своїми рідними. І наразі майже всю родину вона привезла до себе у Швейцарію. А на початку буремних подій мама, бабуся і сестра з трьома дітьми взагалі оселилися у квартирі Іванни та Алмаза за кордоном.
Багато нас. Ми перший час з чоловіком жили у маленькому готельчику поруч з його квартирою, щоб їм було якось комфортніше. А додому приходили так поїсти, провести разом час, переодягнутися.
Головне, що коханий жодного разу й слова зайвого про ці тимчасові незручності не промовив.
Він дуже нормально прийняв цю ситуацію. Навпаки, він казав, якщо треба комусь, у нас ще диван є, у нас ще є пол, <laughs> у нас ще є там на балконі. Балкон в нього, ну, тераса така, вона за склом. І, в принципі, влітку там є теж немаленький диванчик, бабуля любить там поспати. Я дуже вдячна йому за те, що він цю ситуацію просто прийняв безумовно, без всяких там незручностей, нарікань.
Іванна вдячна чоловікові за те, як він повівся в цій нелегкій ситуації. Та ще раз переконалася, даючи обітниці на Мальдівах, зробила найправильніший вибір у своєму житті. Попри велику кількість роботи у фонді, українська зірка намагається якомога більше часу проводити з коханим і часто літає з ним у його відрядження.
Він, знаєш, своєю з цим ставленням і турботою ще більше доказав те, що він неймовірний чоловік, і я ще більше його люблю за це. Війна навчила закривати очі на багато речей в житті, на те, що Ми можемо жити там всі на купі, 10 чоловік <laughs> в одній квартирі, і це окей, і миритися з цим, і звикати.
Якось ЖВЛ Іванна зізнавалася, що заради Алмаза була навіть ладна піти з телебачення, аби всю себе присвятити родині. Та чоловікові такі жертви коханої, яка звикла до уваги, схоже, сьогодні не потрібні. Він бачить, як вона сумує за роботами, зйомками, павільйонами та улюбленими танцями.
Дуже скучаю. Он щойно побачила Юру <laughs> в гримерці, як почали обійматися, кажу, боже мій, як мені цього не вистачає. Я дуже сумую. Ну, це те, від чого я отримую основну енергію, основне якісь натхнення. Мрію про те, щоб танці з зірками повернулися на сцену, щоб ми затанцювали всі ще гучніше, яскравіше. Все буде. Я в це вірю. Так, і чекаю дуже цього моменту.
Онуфрійчук переконана, зможе все поєднувати. І фонд, і роботу на телеканалі, і, звісно, вона й надалі дбатиме про сімейний затишок. Головне, аби якомога швидше закінчилася війна. Тоді й потанцюємо.
Хочу сказати, що усі ви неймовірні, що ми найкрутіша нація. Ми повинні продовжувати вірити в те, що ми переможемо. Ні в якому разі не опускати руки. Моя мрія – приїхати всією сім'єю додому і організувати гучну вечірку <laughs> з приводу перемоги. Це найголовніше зараз, про що я мрію.